Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку восьмої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Перш ніж перейти до розгляду питання механічної енергії, не зайвим буде повторити основні моменти, які стосуються механічної роботи, потужності та коефіцієнту корисної дії механізму. Виконаємо третє завдання. Пишемо пропущений, прочитаємо утворений текст. Механічна робота – фізична величина, що характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, пройдений тілом у напрямку дії цієї сили. За одиницю роботи один джоуль прийнято таку роботу, яку виконує сила один ньютон, переміщуючи тіло на один метр у напрямку дії цієї сили. Робота сили обчислюється за формулою А дорівнює F помножено на L. Робота сили додатня, якщо напрям сили збігається з напрямком переміщення. Робота сили від'ємна, якщо напрям сили не збігається з напрямком переміщення. Робота сили дорівнює нулю, якщо напрям сили перпендикулярний до напрямку руху тіла. Четверте. Переглянь відеофрагмент і з'ясуй, яка сила виконує роботу. Увага на екран. У відеофрагменті ми можемо побачити, як вантаж виконує роботу по забиванню палі під дією сили тяжіння. Виконуємо шосте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Якщо тіло або кілька тіл, які взаємодіють одне з одним, система тіл, здатні виконати роботу, то кажуть, що вони мають енергію. Друге. Енергія – фізична величина, що характеризує здатність тіла, системи тіл виконувати роботу. Третє. У міжнародній системі СІ енергію вимірюють у джоулях, позначається буквою Е і вимірюється в джоулях. Сьоме. Визнач енергію зображених на рисунках тіл. В першому випадку ми маємо енергію деформованого лука, в другому випадку ми маємо енергію стиснутої пружини і в третьому випадку ми маємо енергію удару ключки. Восьме. Розглянь рисунок і поясни, яке тіло виконує роботу, як змінюється його енергія під час виконання роботи. На рисунку зображено тіло А, яке виконує роботу по переміщенню тіла Б.
В результаті виконання роботи його енергія зменшується. Виконаємо дев'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Механічна робота є мірою зміни енергії тіла. Десяте. Поміркуй, від чого залежить енергія в першому випадку піднятого м'яча, в другому стиснутої пружини. Тож дамо відповідь на перше питання, тобто опишемо, від чого залежить енергія піднятого м'яча. Так як м'ячі можуть відрізнятися своїми масами і висотою, на яку їх піднімаємо, то з цього можна зробити висновок, що енергія піднятого м'яча буде залежати від маси м'яча та висоти, на яку цей м'яч піднято. На другому випадку ми маємо пружину, тож кожна пружина характеризується своєю жорсткістю і відповідно з цього можемо зробити висновок, що енергія стиснутої пружини буде залежати від жорсткості пружини та величини стискання або ж розтягування її. Одинадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Потенціальна енергія Е П. Це енергія, зумовлена взаємодією тіл або їхніх частин. Друге. Потенціальна енергія тіла, піднятого на деяку висоту над поверхнею Землі, дорівнює роботі, яку виконує сила тяжіння за час падіння тіла з цієї висоти. Е П дорівнює М Ж H. Дванадцяте. Поясни, чому для визначення потенціальної енергії нульовий рівень, рівень, від якого буде вимірюватися висота, можна обирати довільно. Нульовий рівень обирається довільно в залежності від умов руху тіла, враховуючи, від якої поверхні визначається висота підняття тіла, так як від висоти буде залежати значення потенціальної енергії. Тринадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Потенціальна енергія пружно деформованої пружини дорівнює роботі, яку виконує сила пружності під час повернення пружини з деформованого стану в недеформований. В даному випадку потенціальна енергія визначається за формулою ка ікс квадрат на два, де К – це жорсткість пружини, а Х – абсолютне видовження пружини. Тож маємо два вирази для визначення потенціальної енергії. В першому випадку за формулою М Ж H визначається потенціальна енергія взаємодіючих тіл, в другому випадку за формулою ка ікс квадрат на два визначається потенціальна енергія взаємодіючих частинок тіла. чотирнадцяте. Переглянь відеофрагмент і з'ясуй, у яких тіл та як саме змінюється потенціальна енергія. Увага на екран. Тож дамо відповідь на запитання. З відеофрагмента можна зробити висновок. Потенціальна енергія деформованого лука перетвориться у потенціальну енергію стріли. Так як на початковому етапі лук зазнав деформації, тож набув потенціальної енергії, а за рахунок цієї потенціальної енергії стріла піднялася на певну висоту, тож також набула потенціальної енергії. Дамо відповідь на наступне запитання. Поміркуй та наведи приклад механізмів, що виконують роботу за рахунок накопиченої потенціальної енергії.
І в цьому випадку можна навести ряд прикладів. Самий найпростіший приклад – це забивання гвіздків молотком. Накопичена потенціальна енергія молотка витрачається на виконання роботи по забиванню гвіздка в деревину. Також, наприклад, пружина механічного годинника має запас потенціальної енергії, який витрачається на роботу годинника. Вода, яка піднята в греблі, має запас потенціальної енергії, яка витрачається на виконання роботи по обертанню лопатей генератора, який виробляє електричний струм. Також в різних метальних машинах стародавнього часу використовувався запас потенціальної енергії, і вони приводилися за рахунок цього в рух. п'ятнадцяте. Переглянь відеофрагмент і поясни, чим була зумовлена енергія, завдяки якій куля виконала роботу, збила кеглі. Увага на екран. Тож, переглянувши відеофрагмент, можемо дати відповідь на запитання. Куля виконала роботу за рахунок енергії руху. шістнадцяте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Кінетична енергія – це енергія, зумовлена рухом тіла. вісімнадцяте. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Кінетична енергія дорівнює половині добутку маси тіла на квадрат швидкості його руху. Позначається буквою Е з індексом К і визначається за формулою ем ве в квадраті на два. Тож з цього можемо зробити висновок, що будь-яке тіло, яке рухається, має запас кінетичної енергії. дев'ятнадцяте. Використовуючи знаки плюс або мінус, визнач, які тіла, наведені в таблиці один, мають потенціальну енергію, а які кінетичну. Перше тіло – м'яч, що котиться по горизонтальній дорозі. В даному випадку ми можемо говорити, що дане тіло має запас кінетичної енергії. І так як ми приймемо за нульовий рівень поверхню Землі, тож будемо мати на увазі, що відносно цього рівня потенціальна енергія в нього дорівнює нулю. Наступне тіло – диск, що летить у повітрі. В цьому випадку ми можемо відзначати як запас потенціальної енергії, так як диск піднятий над поверхнею Землі, так і запас кінетичної енергії, так як тіло рухається з певною швидкістю. Третє тіло – метелик, який сидить на квітці. В даному випадку ми можемо говорити про наявність потенціальної енергії і на відсутність кінетичної енергії, так як тіло перебуває в стані спокою, і так як метелик знаходиться на певній висоті від поверхні Землі, тож ми говоримо, що в нього є запас потенціальної енергії. І четверте тіло – журавель, який летить у небі. Знову ж таки, в цьому випадку ми маємо тіло підняте над поверхнею Землі, тож воно має запас потенціальної енергії, і так як воно рухається з певною швидкістю, то воно має запас кінетичної енергії. двадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Повною механічною енергією тіла називають суму потенціальної та кінетичної енергії тіла.
Записується це рівнянням так. Е повна дорівнює Е потенціальна плюс Е кінетична. двадцять перше. Виконай завдання. Завдання двадцять один один. Укажи правильне співвідношення потенціальних енергій тіл. До завдання додається графік залежності висоти від маси. Відповідно, проаналізувавши добутки висоти на масу, ми можемо зробити наступний висновок, що перемноживши три аш на m, ми отримуємо те ж саме значення, що й перемноживши h на три ем. Тому робимо висновок, що в першому і в третьому випадку енергії потенціальні будуть рівними. А от в другому випадку ми отримуємо чотири аш ем. Тож із цього можна зробити висновок, що енергії для випадку один і для випадку три однакові, і ці енергії будуть меншими за випадок два. Тож правильним варіантом відповіді є варіант В. Завдання двадцять один два. Водій керує автомобілем, що рівномірно рухається. Найменшу кінетичну енергію автомобіль має відносно. І нам представлено чотири варіанти відповіді, з яких ми повинні обрати правильний. Для того, щоб обрати правильний, нам слід врахувати, що кінетична енергія залежить від маси і швидкості, з якою рухається тіло. Тому, проаналізувавши варіанти відповіді, правильним варіантом відповіді буде В, так як в даному варіанті представлено рух автомобілів в одному напрямку, і в цьому випадку відносна швидкість визначається різницею, тож ми будемо мати найменше значення швидкості нашого автомобіля, тож і найменше значення кінетичної енергії. Завдання двадцять один три. Заповни таблицю два. Упиши, яку енергію мають тіла. Перший випадок – людина масою вісімдесят кілограмів, яка перебуває на висоті двадцять метрів над поверхнею землі. В даному випадку тіло має потенціальну енергію. Друге. Дирижабль масою одна тонна, що летить на висоті п'ятдесят метрів над поверхнею землі. В даному випадку тіло рухається і підняте над поверхнею землі, тож воно має як потенціальну енергію, так і кінетичну. Піднятий на висоту молот, який забивають палі. В цьому випадку тіло має потенціальну енергію. Заведена пружина в годинному механізмі. Так як вона деформована, тож вона має запас потенціальної енергії. Колода, що пливе по річці, вона рухається, тож має запас кінетичної енергії. Космічний корабель, який рухається по орбіті навколо Землі. Так як він піднятий на певну висоту, тож має запас потенціальної енергії і рухається з певною швидкістю, тож має запас кінетичної енергії. І останнє. Двері з пружиною в момент відчинення і зачинення. В момент відчинення ми деформуємо пружину і, відповідно, збільшуємо потенціальну енергію, а в момент зачинення наші двері рухаються, відповідно, мають запас кінетичної енергії. Завдання двадцять один чотири. Тіло кинули з поверхні землі вертикально вгору. Максимальна кінетична енергія тіла становить десять джоулів. Максимальна потенціальна енергія десять джоулів.
У яких межах змінюватиметься повна механічна енергія під час польоту тіла, якщо опором повітря знехтувати? Повна механічна енергія тіла, кинутого з поверхні землі, буде змінюватися в межах від максимального значення кінетичної енергії десять джоулів до максимального значення потенціальної енергії десять джоулів. Завдання двадцять один п'ять. Два літаки однакової маси рухаються на висотах дві тисячі та чотири тисячі метрів з однаковими швидкостями. У якого з літаків кінетична енергія більша? Врахувавши, що кінетична енергія тіла залежить від маси тіла і швидкості, з якою воно рухається, та опираючись на умову задачі, де зазначається, що літаки мають однакову масу і рухаються з однаковою швидкістю, можемо зробити висновок. Кінетичні енергії літаків будуть однаковими. Завдання двадцять один шість. Два літаки однакової маси рухаються зі швидкостями сімдесят два та п'ятдесят чотири кілометри за годину на однаковій висоті. У якого з літаків потенціальна енергія більша? Врахувавши, що потенціальна енергія тіла залежить від маси тіла і висоти підняття тіла над нульовим рівнем, та опираючись на умову задачі, де зазначається, що літаки мають однакову масу і рухаються на однаковій висоті, можемо зробити висновок. Потенціальні енергії літаків будуть однаковими. Завдання двадцять один сім. Прочитай текст і виправ фізичні помилки, якщо вони є. Енергія – фізична величина, що показує, яку роботу може виконати тіло або кілька тіл. Тут все правильно. Наступне. Енергію вимірюють у тих самих одиницях, що й потужність. Тут допущено помилку, тому що енергію вимірюють в тих самих одиницях, що й механічну роботу в джоулях. Наступне, що більшу роботу виконує тіло, то більшу енергію воно має. Тут допущено помилку, тому що при виконанні роботи енергія витрачається, тож воно буде меншу мати енергію від початкової. Наступне, кожне тіло може мати два види енергії – потенціальну і кінетичну. Дійсно це так, так як кожне тіло має повну механічну енергію, яка складається з суми потенціальної і кінетичної енергії. Наступне, якщо тіло виконує роботу, то його енергія збільшується. Тут допущено помилку, тому що при виконанні роботи енергія зменшується. Наступне, потенціальна енергія визначається швидкістю руху тіла, а кінетична енергія залежить від взаємного положення тіла. Тут необхідно виправити, що потенціальна енергія визначається взаємним положенням тіл, а от кінетична енергія визначається швидкістю руху тіла. Наступне, енергію вимірюють в ньютонах. Тут допущено помилку, тому що енергію вимірюють в джоулях. Слідуюче, що більша швидкість руху тіла, то більша його кінетична енергія. Тут все вірно, тому що кінетична енергія залежить від швидкості, тому при збільшенні швидкості збільшуватиметься і кінетична енергія. Слідуюче, що більша швидкість руху тіла, то більша його потенціальна енергія. Тут допущено помилку, тому що потенціальна енергія не залежить від швидкості руху тіла. Слідуюче, енергію вимірюють в джоулях. Тут все вірно, енергію дійсно вимірюють в джоулях.
І останнє. Якщо пружину стиснути, то збільшиться кінетична енергія пружини. Тут допущено помилку, тому що пружина буде мати запас потенціальної енергії, тому якщо ми стиснемо пружину, то збільшиться потенціальна енергія пружини. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер один, сторінка п'ять сім восьмої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.